А, то в тебе мікро помирає. Та він не помирає. <laughs> Він бісить мене. Він просто вимахується, розумієш? Коли без трансляції, то все добре. Я не знаю, що з ним, чесно. Я відчуваю, що я куплю собі інший, я цей просто викину, чи що. То це в тебе щось підходить. Можливо, всередині в ньому є якась проблема. Не знаю, Грант. Якщо хочеш, добре, пізніше зв'яжемося, якщо ти спец, то знайдемо, в чому проблема. Я щось не думаю. Я вже все перепробував. Там цей, нейтралі вроді не можемо захоплювати до цього, до мира. У нас ще й діагональ. Ага. Ух ти що, який хороший ліс. Ні-ні-ні, вернись.
Це є. Що там у нас наступне? Оце діло битва титанів. <laughs> Бо мікрофон не працює, по губам читай. Та ні, я там не сильно матюкаюся, але. Ну, матів не було, але. Бісить. Так. Так, так, так. А, блін. Я шахти прокачую, в мене вже є, щоб поставити. Стаєнку. Так.
Ах ти ж, блін. Жулік. Блін, я золото трішки погано прокачав. Так, так, так. Навряд це мікрофон, мабуть, щось з материнкою. Та бо... Ні, ні, з материнкою точно ні, бо в мене інший мікрофон, і інший мікрофон нормально працює, нічого не вирубується. Це сто відсотків щось з мікрофоном. Але інший мікрофон набагато гірший. Привіт, Вилан, що рейтинг слабкий. Та не знаю. <laughs> Я ж не грав давно, типу. Якось так вийшло. Я щось не розумію, я відправляв сюди. Чоловічка. Є. Блін, щось я не готовий грати один на один, але ладно. Не знаю чому, якось. Не хотілося. Я б, ну, взагалі не грав давно. В принципі, білд то виконує непогано, але якось відчуваю, що десь, десь зараз затуплю. Так, Сюди, сюди. В Гранда гарматі вже там є скільки, та ти що? А це жулік. Та в нас діагональ, типу, в принципі. Навіть якщо нападати, то не все так просто. Дуже мало часу. Тут важлива охорона. Це, скоріш за все, гра буде не, не швидка. Та ти що? Грант наступає. Ну ми, в принципі, готові, не то щоб аж ні. Та візьмись ти. Качки. Ох ти ж, блін, я па... <laughs> Ха-ха-ха. А я пагорб віддав. Жорстко. І лімітик. Ох, віддав. А оце останнє, що я віддав. Більше не віддам.
Ах, боляче як. Як боляче. Ну давай. Ей! Ей, без атаки, жуліки, куда? Я капець просто. В один момент я просто пішов без атаки. Тут дуже багато я страждаю на арті. Та щоб тобі добре було. Давайте якомога. Ну, у нас багато коней залишилось. Тож тут діагональ, ви самі розумієте. Не все так просто. Він зараз піднакопичиться. Хоча стрільців в мене багато залишилося. Я би, по ідеї, мав би давити. У мене дуже багато оцього діла.
У нас full апи. Я не думаю, що у нього full апи. Ох ти ж, блін, він зараз зі селянами ще тут може відбитися, якщо чесно. Хоча тут дуже міцний кулак з цієї сторони. З цієї ми відійдемо. Блін, тут січка не помішала. Ну тут, тут Грант взяв ініціативу на себе, він пішов в атаку по діагоналі. Не думаю, що не хотів стояти, но. Зато я й кажу. І, типу, в більшості випадку і по діагоналі, якщо ви нападаєте з самого початку, це Дуже багато втрата війська, німій сюди дойде до мене, в нього, ну, третина війська не буде участвувати в бої, і через то на базі я його перебиваю своїм більшим лімітом. І завжди є цей ризик. Тому коли діагональ, то зазвичай трошки довші катки, бо ніхто не хоче ризикувати. Якось так. Гарно пограли. Та-да, Грант, гарно, дякую. Ще пограємо. Чи ти хочеш ще другу катку? Може, якось іншим разом? Я б рейтинг пограв.